Ні за що на світі не хотіла б, щоб мені знову було 20. Зараз я набагато щасливіша, ніж тоді, адже у тому віці ми ще тільки впізнаємо себе, намагаємося зрозуміти, ким хочемо бути, страждаємо від невпевненості у собі. Зараз я знаю, що мені потрібно, а без чого я можу прожити.
З дитинства вона вражала своєю красою, але спочатку мріяла не про подіум, а про серйозну роботу юриста. У 25 років стала мільйонеркою та обличчям відомого ювелірного бренду. Була у двох шлюбах та зараз має новий роман. Усе це про італійську модель та кіноакторку, яку вважають секс-символом, Моніку Белуччі. Тож детальніше про романи, цікаві факти з життя акторки та чому їй довелося виборювати ролі у кіно, почуєте далі. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
У мене ніколи не виходило дружити із чоловіками. Так чи інакше, ми завжди підходили до певної межі, коли треба було вирішувати, або наші шляхи розходяться, або ми стаємо по-справжньому близькими.
Моніка Белуччі – одна з найкрасивіших жінок планети. У її житті було багато шанувальників, але заміжня зірка була двічі. Культова актриса Моніка Белуччі відзначає свій ювілей. 30 вересня їй виповнилося 60 років. Вона побудувала успішну кар'єру в кіноіндустрії, стала однією з найбільш високооплачуваних моделей світу. Про її романи ходять легенди. Давайте згадаємо найголовніших чоловіків у житті італійської красуні.
Для мене це єдиний спосіб кохати. Любов живе лише тоді, коли є взаємна повага та свобода. Ніхто не належить нам, ані чоловіки, ані наші діти. Ми можемо лише поділитися чимось із людьми, яких любимо.
Роман з Аленом Делоном. З Аленом Делоном Моніка познайомилась на зйомках реклами для італійського бренду хутряних виробів. Чоловік одразу помітив молоду і тоді ще невідому модель. Італійська красуня не змогла встояти перед чарівністю знаменитого актора, який був старшим на 29 років. Але їхні почуття тривали недовго, всього кілька місяців.
Ми познайомилися в 1987-му, коли я працювала моделлю для того, щоб оплачувати навчання в університеті. Потім на якийсь час ми втратили один одного з виду і знову зустрілися десь через рік.
Моніка Белуччі була одружена лише двічі у своєму житті. Її першим обранцем став фотограф Клаудіо Карлос Басо. Вони одружилися 1990 року. На той момент Моніці було 25 років, і вона успішно працювала в модельному агентстві в Мілані. Їхній шлюб розпався всього через 4 роки.
Бажання мати когось – це абсурд за визначенням. Ми усі вільні люди. Коли ми обмежуємо когось у волі, почуття миттєво вмирають.
Після того, як Моніка знялась у фільмі «Життя з дітьми», у неї зав'язались стосунки з секс-символом італійського кіно Ніколя Фароном. Їх вважали найкрасивішою парою в Голлівуді. Обидва були захоплені своєю кар'єрою. І 1995 року стало відомо про розрив їхніх стосунків.
Але ж це й чудово. Я не зміг би закохатися в самого себе. Вона італійка, я француз. Між нами трапляється всяке. Я люблю Моніку і щасливий, що живу з людиною, яка, як і я, найбільше цінує свободу.
Другий шлюб із Венсаном Касселем. Роман Белуччі з Венсаном Касселем був найтривалішим. Венсан 18 років був головним чоловіком у житті Моніки. Вони познайомились 1996 року під час зйомок фільму «Квартира». Спочатку актори один одному не сподобалися. Вона вважала його зарозумілою і марнославною людиною, а він вважав її дурною моделлю. Однак і їхня взаємна неприязнь згодом змінилася сильними почуттями. Венсан тричі робив Моніці пропозицію, і тричі вона йому відмовляла, поки він не потрапив в аварію. Моніка була в жаху від травм Венсана і погодилася вийти за нього заміж. Вони одружилися 1999 року. Коли народилась їхня перша дочка Дева Касель, актрисі було вже 40 років. 6 років по тому Моніка народила другу доньку, яку вони назвали Леоні. Довгий час Моніка і Венсан були не тільки прекрасною парою, а й зразком для наслідування. Вже у серпні 2013 року Белуччі і Касель оголосили про розлучення. Актриса розлучилась з чоловіком без скандалів, тихо і мирно.
У моєму житті настав такий дивний перехідний момент. Діти вже підросли, я ніби виходжу зі стадії активного материнства, повертаюсь до себе як до жінки. Вперше у своєму житті я одна, без чоловіка поряд.
Після розлучення з Каселем Моніка довгий час перебувала на самоті, допоки не познайомилася з молодим французьким художником Ніколя Лефевром. 2019 року Моніку Белуччі часто помічала в компанії молодого художника, який на 18 років молодший за актрису. Цей чоловік володіє картинними галереями в Парижі. За інформацією, пара зустрічалась 2 місяці. І вже рік тому, після місяців чуток, Моніка Белуччі підтвердила свої стосунки з американським кінорежисером і продюсером Тімом Бертоном. Що я можу сказати? Я рада, що зустріла цю людину перш за все. Це одна з тих зустрічей, які рідко трапляються в житті. Я знаю цю людину, я люблю її і я дуже поважаю Тіма Бертона. Моніка і Тім вперше зустрілись на червоній доріжці Каннського кінофестивалю 2006 року. А в жовтні 2023-го на Римському кінофестивалі вони вперше вийшли на червону доріжку як пара. А тепер перейдемо до цікавих фактів. У 25 років Моніка стала обличчям Дольче Габбана, почала мешкати у Нью-Йорку та вже вважалась доларовою мільйонеркою. Белуччі вільно розмовляє італійською, французькою та англійською мовами, а також володіє португальською, іспанською та мовою жестів. Ніколи не робила пластичних операцій та негативно про них відгукується. Акторка переважно не дотримується дієт, віддає перевагу прогулянкам на свіжому повітрі та йозі.
Встати о 5 ранку, щоб о 6 бути на тренуванні? Боже, яка дурість! Замість спортзалу я просто вдягаю чорне.
Італійський акцент ніколи не заважав їй здобувати ролі поза межами Італії. Вона казала, неіталомовні режисери бажали зняти її у своїх фільмах, спеціально переробляли під неї сюжет, даючи глядачу зрозуміти, що вона італійка.
Cinema was my passion, but
Кіно було моєю пристрастю, але такою далекою. Насправді я починала як модель. Це був найпростіший спосіб втекти від мого провінційного життя. А завдяки зйомкам у мене з'явився шанс потрапити до кінобізнесу.
На початку акторської кар'єри їй довелось долати забобони, пов'язані з модельним бізнесом та її зовнішністю, і попрацювати над тим, аби завоювати довіру у представників кіноіндустрії. Белуччі боролася з упередженістю та намагалась здобути складні та серйозні ролі. Вона хотіла стати справжньою акторкою, а не гарною лялькою, якій лише пропонують грати в коротких оголених сценах. Загалом фільми Моніки Белуччі налічують близько 80 робіт. Серед них навіть є участь у легендарній Бондіані. Вона зіграла Лючію Скіара у частині 007 «Спектр» з Даніелем Крейгом і стала найстаршою дівчиною, або, як називала Моніка, дамою Бонда за всю історію. Проте досі найвпізнаванішою кінокартиною за участю зірки є романтична драма «Малена».
Багато в чому фільм «Малена» про мене та моїх батьків. Я теж народилася в невеликому італійському містечку, і мені добре знайомо ненависть людей до вродливих дівчат.
За свій акторський талант вона отримала чимало престижних нагород, зокрема дві премії «Золотий глобус», дві премії «Срібна стрічка», премію «Доностія» та «Давид Ді Донателло».
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!